Jesus Christ be praised.
Або ж іншими словами, слава Ісусу Христу, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про дуже крутий проект від чеської студії Warhorse Kingdom Come Deliverance перший. Не путати з другою частиною, яка була у всіх на устах на початку 25-го року. Сьогодні ми поговоримо саме про першу частину. KCD – це гра про середньовічну Чехію з упором на реалізм і достовірність. Розробники старалися максимально відтворити архітектуру, одяг і навіть соціальні устрої тих часів. З моменту виходу гра вже отримала понад 30 нагород, і сьогодні ми розберемось чому. Це відео варте уваги, адже гра дійсно може перенести вас у середньовіччя у всіх можливих хороших і поганих сенсах. Тож почнемо з плюсів і з того, чому все-таки варто спробувати цю гру, і закінчимо тим, чому вона не для всіх і хто з вас може точно пожаліти, що потратив на неї свої кровні. Перше, за що я хотів би виділити дану гру, це приземленість.
Я Бог, дурна істота. Я не дозволю, щоб мене.
Боженятко.
Ми звикли, що зазвичай головний герой особливий і при незначних зусиллях може виправити проблеми всього ігрового світу або створити проблеми для нього. KCD же ж жорстко садить на дупу казуалів. Тут ти відчуєш себе частиною світу, а не його центром. Зроблено це за рахунок декількох факторів, і найважливіший з них – це бойовка. Хочеться зрівняти гру зі Skyrim, адже вона викликає у мене подібні відчуття, як Skyrim в далекі роки моєї молодості, через що я вже готовий поставити грі жирний плюс. І це перший плюс за перенесення мене в дитинство. Так от, в чому різниця між Skyrim і KCD, так це в тому, що коли я грав в Skyrim, мій ігровий досвід ще не був указуалений, і я не привик до того, що розробники поступово ускладнюють процес гри, щоб гравцеві було комфортно. І деякі, здавалось би, значні випробування, які випадають на долю гравця, такі як вбивство дракона, наприклад, є просто театральною постановою для того, щоб гравець відчув себе особливим. А може для чогось ще, я не знаю. Так от, KCD зовсім не про це. Тут, якщо ти не розібрався, як битись і не помахав декілька годин дерев'яним мечом, пробуючи зачепити бідного сотника Бернарда, то тобі з легкістю випишуть люлей 3, а може і 2 селюка з палками. Але яке ж задоволення приносить пошук нового спорядження і прокачка, коли ти дійсно відчуваєш, що перетворюєшся з сільського коваля на якого не якого, а все-таки воїна. Тож це другий плюс за неказуальність і гарно продуману систему боїв і прокачки.
Сайд-квести і наповненість світу. Я об'єднав ці два пункти, так як в більшій мірі це зводиться до того, чи цікаво тобі займатися чимось, окрім сюжетки. І як я вже згадував, відчувати себе сильним в цій грі — це щось, що мені дуже подобається, а способів стати сильнішим в цьому світі достатньо, і вони геть не одноманітні. Я без жартів був зацікавлений в більшій кількості активностей, які мені попадалися, а можливо навіть у всіх. Охота, крадіжки, алхімія, пошук скарбів, змагання стрільби з лука, і це тільки короткий список. Але повірте, наповненість світу в цій грі — це великий плюс. Це я вам кажу як людина, яка може просто зайти в гру, щоб поварити собі зілля на майбутнє. Або також із задоволенням я міг провести час за грою в квесті в якомусь місті, аби скоротити годинку другу в очікуванні головного квесту. Харизматичні персонажі і сайд-квести. Я вирішив поєднати ці два пункти, так як, на мою думку, вони сильно пов'язані. Погодьтеся, що світ, в якому НПС відчувається тупими картонними декораціями, просто не може зацікавити настільки, щоб виконувати якісь сайд-квести. В KCD же ж, коли ти заїжджаєш в якесь село, щоб купити провізії, ти й не помічаєш, як ти вже допомагаєш зібрати місцевому шарлатану якусь диковинну хрінь, типу зуба робочого з конюшні, і йдеш вмовляти його вирвати цей зуб. І це неймовірно, що ця магія досі присутня в ігровій індустрії. Різноманіття завдань і основний сюжет. Це, напевно, основний плюс гри, так як місії основного сюжету просто дуже чітко ведуть нас по світу гри, даючи спробувати всі її можливості потроху. Тут ти відчуєш себе і шпигуном під прикриттям, і силовиком, і просто звичайним селюком. Зараз дозволю собі незначний спойлер, який просто надасть вам уявлення про дану гру. Так от, чого тільки варта місія, де вам потрібно дізнатися інформацію від священника, але він не хоче говорити, і в ході переговорів ви напиваєтеся, дебоширите по селі і навіть затіваєте драку. А на ранок святого так поклонило, що він навіть не зміг провести ранкову службу. І хто ж його виручить в цьому в обмін на інформацію? В загальному в грі дуже багато крутих цікавих поворотів, і через це ти відчуваєш, що досліджувати світ корисно, адже тобі буде легше прийняти випробування, які тобі приготував основний сюжет. І це в прямому сенсі випробування головного героя на вміння викрутитись з ситуації з допомогою грубої сили, харизми чи вміння підібрати слова.
Скажите, почему вы пьете?
Я не п'ю, я, во-первых, випиваю.
Тепер нарешті поговоримо про мінуси даного проекту, які, на мою думку, здебільшого зв'язані з технічним обмеженням покоління консолей, на яких виходила гра. Проте тільки погравши другу частину, я це перевірю і обов'язково зроблю про це відео. Тож, яким ще способом дана гра може перенести вас у середньовіччя?
Так, це не дуже критично, але пойміть мене правильно, я грав в цю гру після Death Stranding, і технічно, і графічно ця гра набагато важча, ніж KCD, проте загрузки і підгрузки там настільки мінімальні, що взагалі не впевнений, що можу пригадати хоч одну. Навіть загрузка з головного меню не дасть тобі зробити ковток кави. Бісова куча дерев'яних багів. Я не знаю, як ще це назвати, але коли ти їдеш на коняці і її починаєш жорстко їбашити через якийсь кущ, це дико вибішує, прям дико. Також це зустрічається, коли ти б'єшся з NPC і якимось чином тебе починає розкручувати від ударів зі сторони в сторону так, що в тебе тупо немає можливості побачити супротивника. Я не знайшов саме такий запис, але зараз на екрані ви бачите схожу ситуацію. Заключення. Так от, це основні мінуси, на які варто звернути увагу: технічна застарілість з підгрузками і можливі баги. Проте, в заключення дуже хочеться сказати, що ця гра точно варта вашої уваги. Я б дуже хотів почути вашу думку стосовно даної гри в коментарях, якщо ви вже, звісно, ознайомились з грою. А якщо ні, то напишіть, чи вдалося мені вас зацікавити. До зустрічі, кохані!